Сьогодні проходить ця прес-конференція, присвячена, зокрема, і цьому фестивалю «Поляна», яка буде дев'ятого-одинадцятого вересня. Дякую всім, хто організовує такі фестивалі. Я впевнений, що вони, започатковуючи в місті і в Закарпатті загалом хороші традиції, будуть сприяти розвитку туристичної привабливості Закарпаття і Ужгорода, зокрема, а також як наслідок збільшення інвестиційної привабливості і розвиток краю загалом.
Але щоб було три прес-конференції і на кожній з них якісь представники влади, такого є вперше. <clears throat> Тому це для мене є достатньо дивним у доброму розумінні цього слова, оскільки з досвіду можу сказати, що якщо взяти, наприклад, Київ, так, або інші якісь міста, все відбувається навпаки, влада якось навпаки намагається завадити, а не те, щоб допомогти. Шість країн на сцені, у нас ще й п'ять країн у залі. І я думаю, всі будуть один з одним прекрасно себе почувати, знаходити спільну мову, навіть якщо їх п'ять абсолютно з різних мовних груп. Тому, власне, ось такі культурні платформи, так, як вже заведено говорити, вони не лише створені задля того, аби, як багато хто думає і багато скептиків, щоб людям надати там можливість розважитися. Ні, це не є головна мета будь-якого культурного проєкту і фестивалю як такого. Фестивалі створюються задля відкриттів і відкриттів того конкретного прекрасного так оазису, який є у нас, для мене це Закарпаття. Вже вкотре буду говорити, що я вперше потрапила до Закарпаття цієї весни, це правда, хоча я знаю Україну дуже добре. Потрапила по ділу, я не їжджу без діла. Ось в Донецьку робили фестивалі, в Криму робили фестивалі, в Одесі робили фестивалі, під Одесою робили фестиваль. Ну, Київ, зрозуміло, що Чернігів, Біла Церква. Ну, нарешті в Закарпатті робимо фестиваль, тому є сенс сюди приїжджати.
І, власне, для нас є і справді дуже важливим, що ми знайшли таку підтримку з боку, в першу чергу, так, сільського голови, бо без нього не відбулося б аж нічого. І я знову ж таки скажу, що після минулорічної співпраці з ка ем де а я взагалі не вірила, що в Україні є так нормальні бюрократи, адекватні, які можуть розуміти, що таке туристична привабливість, що таке подієвий туризм, а тим більше, якщо так, це невелике місто, це невеличке село на три тисячі людей в Закарпатті. А, тому для мене це є великим сюрпризом. Також для мене є сюрпризом приємним і для нашої всієї команди те, що у нас є підтримка власне губернатора, який, як мені сказали, вперше за два роки на нашій прес-конференції потрапив до конференц-залу обласній адміністрації. Це дуже приємно, тому ще раз повторюся, фестиваль для відкриттів. А, і це дуже добре. І зараз ось є запропоновано так ще і така цікава ідея, яку я не буду озвучувати, є для того спеціальні розумні люди, на рівні міської влади прекрасного міста Ужгород. Я думаю, що щось вийде у нас наступного року неймовірно круте, що саме зараз послухаємо.
В Україні зовсім відсутній розвиток креативних індустрій як економіки, а в Європі, яка тут пару кілометрів, це працює, дуже добре працює і приносить великі інвестиції. Наразі сектор аудіовізуальних мистецтв, частиною з яких є великі фестивалі, акумулює сто сорок два мільярди євро в Європі, а бюджет України двадцять мільярдів. Тому ми маємо куди рухатися і що розвивати. Як це будується, як це працює? Це працює з трьома ланками. По-перше, ми маємо мати культурну платформу, яка акумулює всіх бажаючих і маючих талант письменників, архітекторів, художників, митців, айтішників. Немає різниці, всі, хто створюють. Тому що творчість і креативність – це ті речі, яких купити неможливо. І наразі Ужгород має культурну платформу, яка знаходиться на видавництві Закарпаття, і де вже було проведено не один мистецький захід, і ми вже маємо можливість бачити, слухати і дивитися е, локальних виконавців, тут місцевих, які є. Для них будуть створені можливості виступу, і Були доволі непогані виступи. Ми показали моду, тут є люди, які шиють речі, створюють їх з нуля, ми показали дизайн, промдизайн. Проробивши цей шлях, ми бачимо, що є унікальний контент території. Тому, коли ми змогли закомунікувати з організаторами Polyana Music Fest, ми запропонували свій контент, який вже маємо, і бачимо, що за рік можливо його е, збільшити в рази і запропонувати найкраще, тому що конкуренція завжди дає можливість кращому перемогти. Тому ми бачимо таку взаємодію, що цілий рік ми можемо робити невеликі івенти, які будуть націлені на те, щоб визначити кращих. В різних напрямках музики, мистецтв це буде проговорено, яку, який формат сцена буде мати. Можливо, там мож, е, будуть якісь архітектурні ще форми, якийсь дизайн, якась кухня, тому що тут все є унікальне. І завжди фестиваль має приваблювати унікальністю. Так? Зірки – це добре, але їх багато. Один краще іншого, а унікальні люди на території, їх дуже мало. І їх треба шукати. Цим ми і займаємось наразі. Тому запропонували ті унікальні, ті, тих унікальних людей, яких ми відкрили тут, е- показати на наступній поляні, де, мабуть, буде локальна сцена для краю. І гадаємо, що всі люди, всі закарпатці, звичайно, будуть підтримувати своїх, тому що грати на одній сцені з великою зіркою – це для початківця дуже е- незвичайний досвід. Про це вам більше Андрій розповість, е- який наразі і є творчою частиною культурної платформи, який був кращим гітаристом країни, мав кращий бенд свого часу, і таких, такі люди є. З ними треба працювати, вони мають талант, і цей талант треба показувати. Ось. Тому маємо таку новітню модель, коли влада намагається допомогти, культурні платформи намагаються знайти найкращих, а фестиваль має дати можливість їм показати себе публічно.
В нашій області ще такого не було, це, це щось новеньке і е, змусили трошки нас е, розвиватися. Тому е, намагаємося підтримувати креативну молодь, яка зараз в Ужгороді, вона є, повірте, вона, можна сказати, є цілою субкультурою в нашому місті, адже е, познайомившись з ними, вони настільки талановиті, що ви собі не можете уявити. І також ми в розробці замітили, що багато Наших представників молодих від'їжджає у Львів, у Київ, у Польщу. До прикладу, наведу вам Андрій Хір. Хто не знає, можете подивитися. Учень нашого малого Лувра, який сьогодні занепадає, міська влада забрала приміщення у них в музеї Бокшая і не надають нашим дітям навчатися. За цього хлопця можу вам сказати пару речей. Це людина, яка в ретроспективі «Тіні забутки, забутих предків» створила образ Бетлегемів, який на сьогоднішній день оцінюється приблизно в сто п'ятдесят тисяч доларів, щоб ви розуміли. Крім того, на даний момент він створив книжку, а вже як львівський художник, митець, а не наш ужгородський, який тут навчався у наших митців. Власними руками, називається «Забобони». Хто бачив книжку, ви такої книжки ще не бачили. Відповідно, намагаємося креативні індустрії розвивати в різних напрямках. Це як графіка, музика, деревообробка, фотографи і так далі. Є тринадцять напрямків, не буду повторювати, щоб було цікаво. Крім того, наша молодь розвивається в різних напрямках, які необхідно підтримувати. Підтримуємо ми, як ви знаєте, наданням даху для, більше для музикантів, для створення так моделей різних, які там працюють і так далі. Думаю, що до Polyana Fest будемо надавати нашим музикальним майстрам приміщення для того, щоб вони могли показати з усієї області, могли показати, на що вони здатні, і виберемо найкращих, які, я надіюся, за допомогою Жені будуть вже виступати з зірками світового рівня, щоб прославити не тільки Ужгород, а Закарпаття. Тому щиро хочу подякувати за те, що є такі люди, які підтримують в тяжких умовах креативну нашу індустрію в місті, яка тільки розвивається. Я надіюся, що міська влада також нас буде підтримувати.
Ми займаємось організацією концертів в місті Ужгороді. Наше кредо – це пошук нестандартної музики, музикантів, які в першу чергу йдуть власним шляхом і шукають своє обличчя. В цьому проєкті ми запропонуємо вам так звані імпровізаційні вечірки, де на протязі року в місті Ужгороді будуть відбуватися концерти, де музиканти міста Ужгорода зможуть грати один з одним, створювати нові гурти, експериментувати і До кінця року, я думаю, ми предоставимо нові гурти цікаві, експериментальні.
Я займаюся організацією подій дуже давно. Нещодавно повернувся в Ужгород з Києва. Тому коли я почув, що кияни роблять фестиваль на Закарпатті, я не зміг цього пережити.
Я одеситка.
Я поняв. Але <laughs> більше перебуваєш в Києві останнім часом. По роботі.
тридцять років, так.
<laughs>
Угу.
Одеські кияни роблять фестиваль на Закарпатті, то я, чесно кажучи, сам прийшов і сказав: привіт, я теж працюю в цьому напрямку, хочу бути... Е...
Волонтером.
Так. Так, я закарпатець, який прожив багато років в Києві і повернувся пару років назад. Ось, і е, ми зробили, якраз хочу подякувати і Жені, і е, керівнику е, найкращого даху Ужгорода за те, що дозволили провести е, нам е, припаті Поляна Фесту, так, на, на даху видавництва Закарпаття. Е, це робилося буквально за пару днів, ми були обмежені там в термінах, е, але добре, що це відбулося, прийшли зовсім інші люди, не ті, які ходять постійно туди, тому що це вже, напевно, наймодніше місце в місті. Прийшли інші люди, люди зацікавлені в фестивалі. А чому не прийшли ті, що постійно ходять? Просто дуже багато відбувається нового в місті, і нова локація була використана в п'ятницю, і всі там, я так розумію, відривалися до самого ранку, тому не вистачило сил дійти до даху. Але прийшли інші люди, люди, які конкретно зацікавлені в фестивалі, які шаленіють від того, які артисти приїздять в Поляну. А я хочу сказати, що вперше Deep Forest, і е, всі ужгородці стовідсотково знають танець культового нашого бліцу, який був поставлений на одну з композицій Deep Forest. Е, Пірош Солнок, якщо я не помиляюся, так? Танець. Ось, і тому для нас, ну, Deep Forest щось таке рідненьке і своє, ну, чесно, чесно, це, це культовий танець культового колективу. Е, і всі знають Deep Forest і слухали його роками, і ось нарешті він тут. І добре, що це відбувається на Закарпатті. Е, і я надіюся побачити вас всіх е, на фестивалі в Поляні, тому що сам з великим задоволенням поїду туди і е, навіть волонтерство буду прикладати усіх зусиль, щоб це, цей фестиваль відбувся так, як повинен нарешті відбутися головний, найбільший закарпатський фестиваль. І ми всі з хлопцями також з культурною армією і Ужгорода, і області, я впевнений, що ми докладемо всіх зусиль, щоб гідно представляти Закарпаття на сцені фестивалю, на світовій сцені і взагалі в світі.